Нові податки на житлову нерухомість. Скільки тепер заплатимо за продаж квартири? Та як на це впливає військовий збір?
Відповідно до нового законодавства підвищується ставка саме з військового збору.
Як саме виглядає нова податкова математика, головне, за які операції з майном доведеться заплатити більше, будемо розбиратись. Отже, тепер витрати зростуть на оформлення угод на всі квартири, де право власності менше трьох років.
Якщо ж нерухомістю е, володіє продавець менше ніж чотири роки, це е, буде ставка п'ять відсотків податку на доходи фізичних осіб додатково до, до цих двох, плюс військовий збір. Раніше півтора, буде п'ять.
Аби це було зрозуміліше, як приклад, візьмемо квартиру, яку продають за п'ятдесят тисяч доларів. Видатки при старих податках були: податок на доходи фізичної особи п'ять відсотків, плюс один відсоток пенсійний збір, стільки ж держмито і півтора військовий збір. Окремий пункт – послуги нотаріуса від двохсот п'ятдесяти доларів. Усього чотири з половиною тисяч доларів мінімум, або майже сто вісімдесят сім тисяч гривень. І що маємо зараз? Пе де еф о, пенсійний збір, держмито, нотаріус платимо стільки ж, окрім військового збору, який виріс втричі. Виходить, переплачуємо за одну угоду тисячу сімсот п'ятдесят доларів або майже сімдесят три тисячі гривень. Та чи є винятки і хто омине нове оподаткування?
Якщо людина продає а, квартиру, якою володіє чотири, п'ять, десять років, і це перший продаж, то в такому випадку податку не буде ніякого і, відповідно, не буде збільшеного військового збору.
Отже, підвищений військовий збір платимо за нову нерухомість, якій менше трьох років. Якщо ж нерухомості більше трьох років, але власник за рік встиг ще щось продати, тут податку не уникнути.
Наприклад, людина продає паркомісце і потім продає об'єкт житлової нерухомості, квартиру. От якщо спершу продати паркомісце, а потім квартиру, та навіть володіючи квартирою більше ніж три роки, вже виникне оподаткування на податок на доходи фізичних осіб плюс військовий збір.
А як бути власником квартир за програмою «ЄОселя»? Тут правила працюють як для всіх. Витрати зростуть, адже зараз більшість квартир за є-програмою в новобудовах. А відповідно, це житло, якому менше трьох років. Втім, пункт, кажуть експерти, уряд, можливо, перегляне.
Зараз, наскільки я знаю, Кабінет міністрів, він змінює ці критерії, що можна набувати житло, яким продавець володів більше десяти років.
Хто квартиру отримав у спадщину, тут нових податків платити не потрібно. Матимуть пільги також військовослужбовці та учасники бойових дій. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.